Доброго дня, знаходимося на Набережній Заводській. Тут сталася аварія, зіштовхнулись Ford та Toyota. В результаті аварії Ford перекинувся на дах. За попередніми даними, Ford та Toyota рухались в одному напрямку. Ford зачепив Toyota та перекинувся. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті DP Informator.ua, а також слухати на радіостанції Інформатор FM 107,3. Для тих, хто щойно приєднався, повторюю, знаходимось на набережній Заводській. Тут сталася аварія. Зіштовхнулись Ford та Toyota. В результаті Ford перекинувся на дах. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе, дотримуйтесь ПДР.